В небо синє по драбинці сходить сонце у хмаринці. Сонце сяє, літом пахне, за собою дощик тягне. Каже дощику, не злись, я ховаюсь, ти жмурись. Доброго дня, малята! Яка настала пора року? Так, літо, звичайно.
Літо – наступна пора року після весни. Його чекають і люди, і рослини, і тварини. Влітку сонце вдень стоїть високо-високо в небі, світить яскраво і гріє, стає жарко. День триває довго, ночі короткі та світлі. Все цвіте, посміхається, радіє теплу. Тепер можна ходити в легкому одязі та взутті і довго гуляти. Влітку всі з задоволенням купаються, наливаються в садах плоди, вистигають соковиті ягоди, на луках пишний килим з трав та квітів. Багато людей працює в полі, на лузі і на дачних ділянках. Влітку бувають грози і теплі зливи. Пташенята починають залишати гнізда, вчаться літати, кружляють над водою бабки, над квітами метелики та бджоли.
Давайте пригадаємо, які місяці літа ви знаєте.
Літні місяці. Червень. Черешеньки червоніють, вишеньки в садочку спіють. Червень грає промінцями понад луками і полями. Липень. Пахне липень теплим літом і старої липи цвітом, морем, горами і зіллям, добрим радісним дозвіллям. Серпень. Серп у полі задзвенів, це уже ячмінь доспів. Люди час дарма не гають, в полі урожай збирають. Червень, липень, серпень.
А зараз пограємо в дидактичну онлайн-гру.
Дидактична гра «Літо яке?». Вам потрібно уважно розглянути картинки та сказати «Літо яке?». Літо сонячне.
Дощове, грозове, вітряне, веселкове, посушливе, спекотне, запашне, солов'їне, ягідне, фруктове, грибне, запасливе, кольорове, чарівне, казкове, курортне, туристичне, веселе, улюблене. Молодці, малята!
Малята, сьогодні на занятті ми з вами пригадали місяці літа, пограли в дидактичну онлайн-гру. На цьому наше заняття підходить до кінця. До побачення, до нових зустрічей!